До вашої уваги проект «Симулятор протиповітряної тривоги». Роботу виконали Герасименко Марія Сергіївна, Гужва Марія Володимирівна, Ковалевський Денис Тарасович, учні 11 Б класу Харківського ліцею № 65 Харківської міської ради Харківської області. Керівник Пархоменко Інна Володимирівна, вчитель інформатики Харківського ліцею № 65, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист. Актуальність – це 24 лютого. Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України, розпочавши вже не вперше геноцид українського народу. Ці події надихнули нас на створення цього проєкту. В цьому проєкту ми використовували принцип роботи зенітних гармат, які захищають наші рідні землі від загарбників. Етапи роботи. Аналіз принципу роботи гармати, розрахування формул, створення графічної складової проєкту, систематизації теоретико-практичного матеріалу, ознайомитися з можливостями мови програмування C#, створення додатку за допомогою мови C# та движка Unity з використанням графічних даних. Додаток створено за допомогою движку Unity. 3D-складову створено за допомогою застосунку 3D Maya. 2D-складову створено за допомогою застосунку Adobe Illustrator. Зараз ми можемо побачити демонстрацію принципу роботи нашої програми. Ми попадаємо в головне меню, нажимаємо кнопку «Розпочати» та обираємо рівень. Після цього нам показуються характеристики: швидкість снаряда, початкове значення кута ствола, кутова швидкість, маса снаряда та швидкість вітра. Це характеристики, які ми вказуємо самостійно та можемо їх змінити. Після цього ми попадаємо в меню характеристики ракети, яку збиває наша гармата. Тут також ми можемо вказати швидкість, прискорення, масу, розміри, тип ракети та траєкторію. Нажимаємо кнопку «Додати» та переходимо до демонстрації. Тут ми маємо перемотку дії нашої гармати. Також ми можемо змінити характеристики знову. Ми можемо їх міняти так, як захочемо, та можемо обрати просто інший рівень. Після цього ми можемо повернутися на головну, знову нажати «Розпочати» та обрати інший рівень. На цьому рівні ми також маємо характеристики, такі як швидкість снаряда, початкове значення кута ствола, кутову швидкість, масу снаряда та швидкість вітра. Всі характеристики також можна змінювати. Тут також ми маємо перемотку дії нашої гармати.
Також можемо повернутися на головну, нажати «Розпочати» та вибрати третій рівень. Тут ми також бачимо характеристики, такі як швидкість снаряда, початкове значення кута ствола, кутову швидкість, масу снаряду та швидкість вітра. Ці характеристики є також змінними. Тут у нас так само є перемотка та кнопка на головну. Ми переходимо до четвертого рівня, це 3D рівень. Тут також є характеристики такі самі, як на минулих наших рівнях, та їх також можна змінювати. Тут у нас так само є перемотка та кнопка на головну. Основні аспекти моделювання першого рівня. Реалізація математичних моделей, що детально описують кінематику руху гармати, снаряду та цілі, враховуючи широкий спектр параметрів, таких як швидкість, прискорення та маса. Створення графічного інтерфейсу з можливістю візуального відображення гармати, цілі, снаряду та їх траєкторії у реальному часі. Урахування впливу різноманітних факторів, таких як гравітація, час наведення, ефект земної поверхні та опір повітря. Розробка інтуїтивно зрозумілого інтерфейсу користувача, що дозволяє змінювати параметри системи та проводити віртуальні експерименти. Підтримка безперервного моделювання руху у реальному часі з мінімальною затримкою. Можливість коригування параметрів візуалізації та характеристик гармати та цілі. Забезпечення надійності та точності математичної моделі для забезпечення достовірних досліджень та експериментів. Основні аспекти моделювання другого рівня. Розроблення алгоритмів для моделювання руху цілі та снаряду над нерівною поверхнею, що включає врахування висоти та нахилу. Впровадження нового типу цілі, яка рухається над земною поверхнею, дотримуючись принципів аеродинаміки та реалізація алгоритмів для їх моделювання. Реалізація алгоритму обходу перешкод на земній поверхні та врахування їх впливу на рух цілі та снаряду. Додавання можливості задавати маршрут цілі у вигляді ламаної лінії та реалізація алгоритмів навігації для нього. Забезпечення реалістичних обертів цілі згідно з фізичними законами, що враховують їх масу, момент інерції та кутову швидкість. Додавання можливості цілі виконувати випадкові маневри з відхиленням від основної траєкторії та поверненням на неї, що передбачає розробку алгоритмів прийняття рішень. Основні аспекти моделювання третього рівня. Розробка математичних моделей для визначення курсу та керування рухом ракети. Створення алгоритмів, які забезпечують автоматичне коригування курсу ракети для відстеження цілі в реальному часі. Реалізація моделей ракет прямого влучання та з дистанційним підривом, включаючи їх параметри та особливості руху. Розширення моделі для врахування витрат палива як для зенітної гармати, так і для цілі, з урахуванням власної маси ракети та маси палива. Розробка панелі керування, що дозволяє користувачеві змінювати швидкість моделювання, пришвидшення або уповільнення, а також зупиняти чи поновлювати симуляцію.
Основні аспекти моделювання четвертого рівня. Розробка тривимірної моделі гармати з урахуванням нових параметрів цілі, таких як третя координата і параметрів гармати, таких як кутова швидкість обертання у горизонтальній площині. Розробка тривимірної моделі ракетної установки з розширеними параметрами, включаючи кутову швидкість обертання установки у горизонтальній площині. Реалізація балістичних та аеродинамічних цілей у тривимірному просторі з урахуванням їх руху та параметрів. Розширення моделі для врахування викривлення земної поверхні, рельєфу місцевості та перешкод у тривимірному просторі, включаючи їх вплив на траєкторію руху. Реалізація графічного інтерфейсу, який дозволяє користувачу змінювати ракурс та масштабування моделей для зручного спостереження та аналізу. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Віримо в ЗСУ!